Головна мова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною або обов'язковою вивченню в школах, закладах і для викладання в школах, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі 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 ті, хто там ссоряться з кастрюля на головою, чи з кастрюля на голові, хто там про російський, не про російський. Якщо ви думаєте, що яка різниця, типу, я про це вже знімав в Російська мова в Україні це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там руска ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте. Ну що вам важко, ми ж друзями, браття поміримося. Типу, зараз да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, взагалі декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну так російську мову добавте. І все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дошло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, Прийти до грузин. Ви спробуйте їм об'яснити да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви, типа, не грузини. Або ви навпаки, грузини без, без грузинської мови. Та вам думаю, і прилетить там дуже плотно. Бо так, це Грузія, які теж пережили з Росією дуже багато проблемних моментів. Дивіться. Проблема з українізацією дуже є важкі в Україні, а, дуже неправильна подача, немає у цій лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову. Я розумію, української музики там немає, нормальної зараз і так далі. Але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет, і нового наступу, навіть якщо буде перемір. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, я зазначу. За ну треба взяти, я зазначу. Українці зараз не поймуть, що російська мова це якби ви на неї не відносився, як би ви на ній не, не спілкувалися. Це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося. Я ж навіть дивіться, я суржиком розмовляю. Це нормально. Не обов'язково розмовляти суперкультурною літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо. Це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняла? Тільки через те, що цей дебілий шо по червоній дорожці, і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, це. Друзі, на зв'язку далі будучи відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.